Якщо ви захворіли після сидіння під кондиціонером, це не протяг чи перепад температур, це бактерії, які виникають через неправильний догляд даного приладу. Тож, якщо у вас є кондиціонер в квартирі, офісі чи автомобілі, подивіться це відео. На фільтрах кондиціонерів може поселитись бактерія легіонела. Саме легіонела викликає легіонельоз. Це гостра хвороба дихальних шляхів. Крім того, кондиціонери можуть розповсюджувати стрептокок, стафілокок, грибок, кишкову паличку та інші віруси чи бактерії. Як уникнути поширення цих бактерій? Робіть генеральне очищення кондиціонера з чисткою фільтрів всіх важкодоступних місць кондиціонера. Найкраще це робити після опалювального сезону. Кожного місяця поверхневе вологе прибирання, тобто протирайте під кришкою всі відкриті та доступні місця. Пам'ятайте, кондиціонер не провітрює приміщення, він охолоджує повітря. Тому регулярно відчиняйте вікна, щоб в приміщенні потрапляло свіже повітря, та робіть вологе прибирання. Для власників автомобілів у перші хвилини роботи кондиціонера варто зауважити на три речі. Перше – це неприємний так званий підвальний запах. Друге – неприємні звуки, шум, тріскіт. Це може означати, що фільтр забився. І третє – капає вода із повітропроводів кондиціонера. Це все ознаки, що кондиціонер потрібно почистити. Адже разом з осілими на поверхні пилом розмножуються бактерії, що викликають герпес, грип, респіраторні захворювання. Рішення – раз на рік робити профілактичний огляд. Цю послугу вам можуть надати автосервіси, які спеціалізуються на автокондиціонерах.